Ви кажете про те, що от одне заспокоює, що бити вони, власне, вже <laughs> не будуть, тому що немає по чому. Але тут питання от дуже просте. Це ж можна знайти в інтернеті. В серпні 23-го повідомляли, і Центренерго казав, що Трипільська ТЕС облаштована захистом на 100%. І це підтверджували, власне, і наші можновладці. Сьогодні ми побачили, як вона облаштована. Ну і зараз в Раду для доповіді викликали міністра інфраструктури Кубракова і його заступника Мустафа Наєму для доповіді про захист об'єктів енергетики. Тобто, я так розумію, тоді неправду сказали про цей захист? Чи все-таки він просто не спрацював під таким масованим ударом?
У нас є тільки два об'єкта енергетичних в Україні: це підземне сховище газу і атомні реактори, які повністю захищені від атак агресора. Саме безпечні місця, я всім наголошую, це зала, машинна зала атомного реактору. Да? Тобто це єдине, що у нас там убезпечено. Ну і що, якщо ви гном, то можете достатися підземних сховищ газу. Там пустот немає, але там глибина 1,5 кілометри. Там навіть ядерний вибух, який у нас, до речі, свого часу під Харківщиною, якщо ви не знаєте, у нас під землею ядерний вибух зробили для того, щоб більше видобувати газу. Але не вийшло. Так що навіть підземне сховище газу у нас убезпечене. Всі інші об'єкти, ну немає такого захисту, якого точково не може це зробити.